Привіт! Ви на каналі Maksimuza. Вітаю вас з Різдвом. Давайте подивимося січень. Україна в січні. Чи буде якийсь певний перелом в війні? Чи будуть визволені якісь території, врешті-решт? Що несе січень 2023 року? Дивитимось по Кельтському хресту на колоді класичній Таро Уейт. Вже бачу якусь на дні колоди точку по десятці мечів. Це і про великі жертви, але і про певну точку. Якийсь етап, на якомусь етапі. Так, ну основна карта сила. Ресурс після певної паузи. Переговори нашого президента будуть продовжуватися, можливо, поїздки ще в якісь країни. Ага. Ну, дивіться, що можу вже сказати зараз точно. По королю кубків завжди у мене так програється наш президент. Лицар кубків – це поїздки його з бадьорим настроєм, і коли наш президент привозить нам, да, в долонях якісь договори, те, що зараз було в Вашингтоні, певні, ну, не просто договори, а певні здобутки. Можу сказати, що так, вже під кінець січня саме наша армія буде по-новому озброєна. Це показує туз мечей, це показує дев'яточка пентаклів. Причому говорять, оці карти говорять, да, от королева мечей – це наші надії, сподівання. Ми надіємося на озброєння, яке нам пообіцяли, і ресурси, і ми його отримуємо. Отримуємо від світу по карті Мир. Про що ще карта Мир говорить?
Якщо пам'ятаєте, на моєму каналі я постійно говорила, що у січні в мене випадає карта Мир, і вона може означати кілька моментів. Це і підтримка світу, і мир взагалі, якщо ми абстрагуємося від війни і дивимося просто по класичному значенню таро, карта Мир – це завжди закінчення навіть не етапу, а якогось циклу. І знову випадає мені ця карта на січень. На грудень, між іншим, скільки я не дивилася і областей, оця завітна карта Мир в мене жодного разу не випадала. Значить, з чого проростає ситуація? На якій основі ми зараз знаходимося? Так, певна тактична якраз пауза по четвірці мечей. Ну, це говорить знову-таки не про те, що склав руки, да, і лежить, він відпочиває. Ні. Тут є, це пауза мається на увазі, можливо, в якихось здобутках. Ми мали певні здобутки в вересні, да, ми мали в жовтні. Так от, мені здається, що січень нам приносить довгожданий конкретний контрнаступ, тому що лицар мечей як карта швидкості, агресивності, карта війни випадає якраз поруч з картою ЗСУ. У мене завжди шістка кубків, брати і сестри. Ну, я собі назначила так в колоді, що це карта ЗСУ. Що відбувається взагалі? Ну що? Коли я говорила, що витримується певна тактика, стратегія, і ми чекаємо певних шансів, от мене раніше на грудень постійно випадало колесо фортуни, да? То зараз якраз не колесо фортуни, таке враження, що саме ці шанси випадають по тузу мечей і по тузу жезлів. Це завжди або як новий проект, або це той імпульс, коли каже, вже ти можеш діяти. Зберігається, на жаль, певна темрява, якщо ми беремо по містам, да, відключення світла і холод. Да, по п'ятірці пентаклів зберігаються оці всі обмеження і всі ці незручності. Так, стосовно території, да, я хотіла запитати, чи буде відвойована якась територія звільнена? Ясно, що ми потім будемо дивитися детально по кожному місту, по областям, але зараз загально. Так, чекайте, у мене тут. Угу. Скажіть, будь ласка, чи буде звільнення все-таки якась територія?
Маг, ну по магу, да. Маг це говорить завжди на будь-яке запитання, карта Маг відповідає «зможеш». Так. Причому буквально показали окуповану територію, буквально, да, відповідає на питання. Так, завжди в мене або замінування, або окупована територія, яка дуже страждає пораненому серцю. Це може бути і Запорізька, і Херсонська лівобережжя. Зараз секунду. Угу. І я можу сказати, що туди навіть будуть повертатися люди, тому що от шістка мечей, це завжди говорить про рух. Важливо розуміти, про який рух, від чи до. І по двієчці кубків, да, це як зустрічаються нарешті рідні люди, близькі люди. І вісім жезлів – це завжди наші зв'язки, дружні, родинні, там, я не знаю, закохані зустрічаються. З жертвами, великими жертвами, так, через жертву, через біль буде звільнена якась територія. Але знаєте, як я кажу, що серце, розбите серце по трійці мечей, да, поранене серце, важка карта, це прорив через біль. Але чим вона хороша, що подія, якої всі чекають, вона нарешті відбувається. І коли нам наносять рану, принаймні ми вже розуміємо, що з цією раною робити. Її бинтувати, її заклеювати пластером, її обробляти там йодом чи перекисом. Активний буде січень. Кардинально інакший по енергії, чим грудень. Грудень я говорила, що він був такий в'язкий і дуже темний. Січень активний, зберігаються певні проблеми, звісно, з світлом, з перебоєм, так, а з водою. Угу. Так, ну теж є обмеження і по воді. Але по верховному жрецю До речі, сьогодні читала, що Херсон обстрілювали, чи як це правильно, бомбили фосфорними бомбами. Кажуть, що ще може повторитися. Єдине, що карти заспокоюють мені, під кінець січня, таки ми дочекаємося по Верховному Жрецю і по карті Мир. Все-таки підписання якогось важливого для нас закону. Все одно, як би не було, от мені щоразу карти говорять одне й те саме, і я так ще думала сьогодні, от сяду з вами в ефірі дивитися, випаде мені ця карта Мир чи не випаде? Випала. Тобто вона підтверджує те, що я говорю ще з березня минулого року. Щось таки січень приносить нам кардинально нове, щось він завершує. Маю надію, що в добру сторону, тому що, на жаль, що ще часто я спостерігаю зараз по індивідуальним розкладам і консультаціям. Інколи мир показує або розлучення, або навіть коли людина покидає цей світ. Ну, тут ми не покидаємо світ, Україна лишається міцно сидіти на троні. Чому я так говорю? Тому що де моя тут щойно випала мені королевочка моя? Королевочка моя кубків і десятка кубків, як карта великого щастя, і продублювалася десяткою пентаклів. Десятка пентаклів – це повернення на батьківщину. Я можу сказати, що навіть якщо люди... Ні, ну, я хотіла сказати, якщо навіть люди не повертатимуться, ні, ви знаєте, навіть в кінці січня повертатимуться на якісь території. По шістці мечей повертатимуться, будуть зустрічатися саме, як то говорять, на батьківщину, тому що десятка пентаклів – це карта батьківщини. Так я приблизно, до речі, і відчувала цей місяць навіть перед тим, як тасувала карти. Знаєте, от інколи ти вже відчуваєш якісь енергії. Так, це не кінець війни, це не кінець проблемам. Але перелом, колосальний перелом у січні має відбуватися. Я думаю, що все це таки буде пов'язано, що нарешті піде конкретне укріплення. Причому, знаєте, що говорять? Звісно, по Де цей паж пентаклів я вже збираю. По пажу пентаклів говорять, що це буде лише перший відсоток в січні. Ну, отієї нової зброї, розумієте? І вже воно дає нам певні звільнення території. Я, можливо, сьогодні говорю дещо некрасномовно, трішечки розсіяно. Ви мене пробачите і за те, що я була деякий час відсутня на каналі. Я вам пізніше, коли ця ситуація чуть-чуть в мені зарубцюється, ну, не ситуація, біль, я вам пізніше це розкажу. Я при цьому я думаю, знаєте, я от зараз сяду, думаю, ну треба, що ж я кидаю канал і не виходжу в ефір до вас з новими прогнозами. І думаю, зараз от я все розкажу красномовно, а вмикнула камеру, і мені як ніби зав'язали рота. Я собі кажу, ладно, Юля, потім працюй. Просто зараз подивися ситуацію в січні, а якийсь мій красномовний блог чи влог, як це правильно казати, буде трішечки пізніше. Тримайтеся, любі, тримайтеся. Найважчий час перед світанком, ми це пам'ятаємо. Січень мене зараз не розчарував. Він буде складним, він буде енергійним, різким, але він буде зі здобутками. Я прощаюся з вами ненадовго. До зустрічі!